Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні з вами дивимося на такий ліхтарик Wuben G п'ять, G п'ять в кольорі Ice Cracks. Але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати і більш скоріше викладати нові ролики. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Ну і окрема подяка магазину wuben за те, що надали мені ліхтарик на огляд і в користування. Тож, розпаковка, тести, поїхали. Тож, переходимо до розпаковки wuben G п'ять. Так виглядає коробка. Звісно, я вже її відкривав, вже пробував, дивився функціонал. Так, такий ліхтарик. Ну, принаймні, ще ні в кого не бачив. Це Ice Cracks, тобто, ну, такий льодові тріщини сірого кольору. Тут ще є кілечко, ще є різні-різні такі доповнення. Маємо тімлячок доволі цікавий, маємо зарядку і маємо сталеве кілечко. Я з того нічого використовувати не буду, скоріше за все. От сталеве кілечко. Мені то не подобається, мені то не потрібно. Купу на Type-C, знову ж таки, всього маю. Тімлячок цікавий. Має таку двохщілівку. Не знаю, чи як вже то буде видно. Так, зарядка. Дуже подобається, що в мануалі немає російської мови. Я знаю, що докладають українську мову. Я зв'язався з менеджером. Менеджер мені скинув посилання українською мовою на сайті в них. Чи докладають, чи не докладають. Я запитався згадувати про то, чи не згадувати. Ну, не будемо згадувати. Мені не пощастило, мені не прийшло з українською мовою. Так, як виглядає сам ліхтарик? Так, як виглядає сам ліхтарик? Давайте спробуємо трошки зближити. Такі досить цікава в нього фактура. Знову ж таки, ні в кого такого не бачив, хотів саме такий. Поворотна на сто вісімдесят градусів голова.
Такі надписи невеличкі, порт для заряджання, регулювання яскравості, так, магнітик, отвір під тімлячок, все акуратно, все гарно. В настановах, так, в рекламі написано, що він схожий з Zippo. Маю запальничку, дуже схожу на Zippo. Знову ж таки, там, коли мені будуть писати, що це не оригінал, так, це не оригінал, друже, бережу, тримаю, вона для мене несе, ну, знову ж таки, не набагато менше значення, так, ніж оригінальне Zippo, а може навіть більше від тої людини, яка мені її подарувала. Е, так, сірнички. Тобто це такий м, маленький, зручненький E D C ліхтарик. Е, знову ж таки, заявлено ай пі шістдесят вісім, інтуїтивно е, понятне управління. Тобто, знову ж таки, маємо різні режими, так, різну кольорову гаму, можемо включити різне-різне світло, червоне світло. Червоне світло світить десять люмен. Маємо маячки, знову ж таки, моргаючі маячки — це круто, це там і на спорядженні, і на, скажімо так, там, при пересуванні і так далі і тому подібне. Ми, знову ж таки, з вами їх обов'язково потестуємо. Що мені не дуже сподобалося? Сподобалося навпаки, сподобалося те, що лишається режим, коли мені треба червоне світло, воно буде червоним. Коли нам треба перемкнутися, так, перемкнутися на біле світло, так, треба затиснути. От ми маємо біле світло, можемо регулювати, маємо таке моргання у верхній точці, коли максимально біле світло, і маємо моргання в нижній точці, коли ми маємо moonlight, скажімо так. Такі клацання досить характерні, клацання тут таке дуже гучне, зрозуміле, і все добре. Маємо радіатор, так, який нам охолоджує діод, який тут знаходиться. Маємо поворотну кліпсу. Я спробував, закріпляв на касці, закріпляв на шапці, але то буде далі в відео. І маємо так, маємо Магнітик, знову ж таки, магнітиться, якщо там нам треба десь на машині, на чомусь залізному закріпити, він буде працювати. Два різких натискання включають максимальний режим. Одне натискання повертає режим, який був увімкнений. Знову ж таки, я більше буду користуватися, мені влаштовує, що є запам'ятовування, червоне світло, я буду скоріше користуватися ним. Не дуже сподобалося, що при зсуванні цієї е, захисної так, клавіші е, вверх ліхтарик вимикається, на жаль. Е, при зсуванні клавіші вниз він взагалі вимикається і стає на захист. Тобто тут система блокування, це для того, щоб фізична кнопка, щоб ці різні крутілки в нас ніяк не взаємодіяли з навколишнім середовищем. Сьогодні, поки ним користувався, ну, декілька разів задівав і коло, так, коли там, ну, його треба ввімкнути, подати догори, тоді в нас ліхтарик вмикається. І випадково можемо задіти, змінити світло. Таким чином, там, таким чином. І, як на мене, то, ну, не дуже добре, але це знову ж таки, це E D C-шний ліхтарик, про тактичні задачі, скоріше за все, в ньому не йдеться. Сподобалася амбідекстерність, тобто, якщо нам треба, там, щоб клавіша була з лівої руки, так, нам повертаємо сюди, вона зліва. Якщо нам треба клавіша з правої руки, повертаємо, у мене на правій руці обручка, то в нас вона буде з правої. Так само кліпса повертається в один і в інший бік. Не дуже вона фіксується, але, ну, знову ж таки, чи то треба, як на мене, то не досить треба. Оцей невеличкий язичок на даній кліпсі, він досить добре її фіксує, наприклад, на шапці. Ну, знову ж таки, далі то все продемонструю. Досить добре фіксує на спорядженні, притискає і не дає так легко зірвати ліхтарик, ну, там при якихось активних рухах. Це досить круто. Я невеликий прихильник Cyberpunk, так, ну, ліхтарик має такі досить футуристичні грані, досить футуристичний вигляд, маленький, легенький, п'ятдесят два грами, знову ж таки, от в порівнянні з Zippo.
В порівнянні з запальничкою досить круто, що ліхтарик може працювати під час заряджання. Це в умовах блекауту, так, в умовах там, ну, знову ж таки, він, коли заряджається, горить червоний, про це треба пам'ятати, на це треба зважати, але він може спокійно працювати, ну, це режим маяка і повний. Ага, треба переключитися на біле світло, так, біле повне світло. Це якщо нам треба, ну, щось освітити, тобто, знову ж таки, ми можемо включити біле повне світло в той час, коли ліхтарик заряджається. Це не на всіх ліхтариках так, і це досить круто, коли у вас сів ліхтарик повністю, і вам треба, наприклад, працювати. Це прикольно. Тож, такі чудернацькі грані, є тут виборка, ну, можливо, це під якісь майбутні кріплення, вже не знаю. Якщо чесно, ну, мені цікаво, ліхтарик прикольний. Зараз висуваємося з вами в темінь, так, і будемо далі пробувати цей ліхтарик. Так, даний ліхтарик нам дозволяє його таким чином закріпити на шапці. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що ми робимо. Ну, наприклад, так. Якісь дрібні роботи, червоне світло. Так, також ми можемо переключитися в режим Moonlight. Тобто, знову ж таки, все добре, але, знову ж, в мене все під ліву руку. Можемо збільшувати. Моргнуло, це максимальне світло, яке в нас можливе. Так само ми можемо переключитися знову на Moonlight. Для того, щоб переключити на червоне світло, затискаємо, переключається на червоне світло. Можемо зняти його з шапки, так, і повернувши в бік, використовуючи нашу кліпсу, зачепити його, наприклад, ну, за погон. Давайте спробуємо.
От то, про що я говорив, що при невмілих діях ми можемо кнопку здвинути вниз і світло вимкнеться. І доведеться ліхтарик включати по новій. Таким чином ми його можемо зафіксувати в нас на спорядженні. Далі перейдемо, подивимося, як він фіксується на броніку на касці. Спробуємо, спробую показати дещо про маячки. Ну і далі, далі будемо говорити. Так, знову ж таки, так виглядає ліхтарик. Таким чином повертаємо нашу кліпсу. Можемо запхати її так під нашу шапку. І одним натисканням у нас працює червоне світло. Виставляємо голову так, як нам потрібно, і працюємо. З шапкою працює. Зараз я вдягну спорядження і подивимося, чи працює зі спорядженням. Тож, плітник пробуємо так під ліве плече. Чи влізе він взагалі в стропу? Можливо, навіть і не влізе. Ні, в саму стропу він не влазить. Можемо зафіксувати так, зафіксувати на кліпсу і так само одним натисканням працює, видно, все окей. Зараз перекріплю мікрофон, візьму каску, покажу, як можна закріпити на касці. Так, мікрофон перекріпили. От таким чином я його фіксую на стропі, притискаю окулярами і знову ж таки все працює, не злітає. Далі будемо тестувати. З вашого дозволу то все зніму. Ще можна закріпляти на касці як маяк. Під час пересування, під час навчань, під час якихось нічних рухів. Тобто, знову ж таки, так, щоб вам було видно, стропа моллі. Трошки навушники нам заважають, посунемо їх таким чином.
Маяк. Це буде корисно велосипедистам, це буде корисно, ну, знову ж таки, під час пересування вночі, на маршах, з нічних стрільб. Це досить добре працює. Зараз спробую вийти на двір і показати то в справжніх умовах, скажімо так. Так, погода максимально несприятлива, але ну, от таким чином в темноті працює маяк. Його можна розмістити десь на спорядженні, десь там на касці, десь, можливо, ззаду. І тоді ми будемо бачити людину, яка десь пересувається в такій темені. Так, ну і пробуємо. Таким чином світить Moonlight. І збільшуємо. Ну, ябка закінчилися, в мене лишилися тільки грушки. От таким чином м- світить цей діод. Так? Ну, на жаль, як далеко, метрів на п'ятдесят, можливо, він світить на камеру, то не видно, але ну, таким чином світить він повний діод. Таким чином світить Moonlight, для ніг вистачає. І перемикаємося так на інше світло. Це у нас жовте світло, це червоне світло, червоне ще гірше видно, синє видно, зелене видно. Тобто, знову ж таки, паттерн світла він грає роль, наскільки вас буде видно в зеленці. Червоне світло, воно найменш, найменш видно.
Так, після цих всіх оглядів, тестів, резюмуючи, що я думаю про цей ліхтарик, а, ну, він мені сподобався найбільше, саме цей Ice Cracks, тобто так він виглядає, така дуже шершава поверхня. Так, фонарик незвичайний, до нього треба призвичаїтися. Мені подобається амбідекстерність, тобто ми можемо його використовувати таким чином, можемо повернути голову і використовувати
як Г-подібний ліхтарик. Для такого малюка при таких характеристиках, ну, ліхтарик досить прикольний, досить цікавий. Так, треба призвичаїтись до цих е, кніпочок, так, наших, до цієї крутілочки, але знову ж таки, ну, при такій малій вазі, при такому діоді він дає достатньо світла. Е, Знову ж таки, ми його не розглядаємо як тактичний ліхтарик, як пошуковий ліхтарик, як, ну, не знаю, там, як ліхтарик до зброї. Це ліхтарик саме E D C-шний, який лежить в кишенці, такий розміром, знову ж таки, розміром там, із запальничку, розміром з сірники. При таких габаритах він дає достатньо світла. Знову ж таки, мені не треба освітлювати там сімсот квадратних кілометрів, мені навпаки дуже потрібно тьмяне світло. Я би ще менше поставив там десять люмінів, ця червона і різнокольорова ця R G B підсвітка. Знову ж таки, там як один з колег по цеху так говорив, що нащо мені фіолетове світло. Ну, це хіба буде говорити сусідам, що там живе дівчина з низькою соціальною відповідальністю, так? Ну, знову ж таки, там, опираючись на свій досвід, є певні моменти, коли сигнали передаються світлом. Певне світло передає якийсь певний сигнал. Там зелене світло одне, червоне світло інше, жовте світло третє. Це там використовується і в освітілках, це використовується там, ну, різними різними там і в Г-подібних ліхтарях армії США з фільтрами, так, тобто, ну, це може бути використано з певними умовами, так, в певних підрозділах. І це прикольно, тобто не треба фільтри, можна, використовуючи крутілочку і сам ліхтарик, передавати певні сигнали. Ну, то потрібно, я розумію, що то далеко не всім потрібно, я розумію, що не всі з тим стикаються, не всім потрібно передавати інформацію в умовах повної, так, повні, повної радіомовчанки, але, ну, знову ж таки, колеги знають, розуміють, про що я говорю, то скоріше всього до них. Тому, знову ж таки, резюмуючи, ліхтарик цікавий, прикольний, там говорили, що ненадійна, так, ненадійна, там були зауваження в інших колег по цеху, що ненадійна голова, ненадійний підшипник. Маю купу налобних ліхтарів, працюють, все нормально, і до сих пір навіть пластикова ця, пластиковий поворотний механізм не злизався. Не знаю, буду тестувати далі, буду пробувати. На перший погляд, там сьогодні тестував, ганяв його, користувався.
Сподобався. Заїжджає на спорядження. Через місяць зробимо повторний огляд, повторне рев'ю. Резюмую, що сподобалося, що не сподобалося. Поки що, знову ж таки, для такого малюка, для такої ваги, для такого форм-фактору сподобалося абсолютно все. Незважаючи на те, що гріється діод, тобто на максимальних там показниках, так, цих люменів, там чотириста люменів, воно там палить дуже багато. Я то буду використовувати майже раз в ніколи. Мені сподобався, знову ж таки, ємність батареї тут пристойна. І як ліхтарик саме E D C, так, як якийсь там аварійний наключник, ну, він прикольний. Тому, знову ж таки, від себе можу рекомендувати магазин wuben. Він є офіційне представництво в Україні. Лишаю посилання на цей магазин, лишаю промо-код для знижечок для моїх підписників. Є інші ліхтарі цієї фірми, теж цікаві, теж різноманітні, теж там для, для різних різних умов і категорій, скажімо так. Прикольно, що тут є ці маячки, так, тобто, знову ж таки, для велосипедистів, для пішоходів це круто. Тобто те, що блимає, ми бачимо, коли там ніч, коли погана погода, погані погодні умови, там погана видимість на дорозі. Розмістити такий маячок десь на одязі, ну, буде не зайвим, скажімо так. Це, ну, добре знають велосипедисти, це добре знають там люди, які бігають, так, які займаються спортом. Ну, це досить круто, це досить прикольно. І він майже нічого не важить. п'ятдесят два грама для таких показників, знову ж таки, світла, для таких показників і габаритів, і ваги, це досить круто. Мені ліхтарик сподобався. Тому таке в мене сьогодні відео, таке моє рев'ю по wuben G п'ять, так, G п'ять. Він займає місце на моєму спорядженні. Думаю, через місяць зробимо повторний огляд. Ну а поки що, по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.